На жаль, у житлових будинках пожежі виникають значно частіше, ніж у громадських або виробничих. У поточному році на Хмельниччині в житловому секторі сталося понад п'ятсот пожеж. Їх аналіз свідчить, що значна частина займань виникає через порушення правил пожежної безпеки і несправність електрообігрівачів, електропроводки та електропобутових приладів. Варто зазначити, що із настанням холодів громадяни активно починають користуватися електрообігрівачами, але нехтування правилами їх експлуатації може призвести до непоправного. Трагічно склалися обставини пожежі у житловому будинку на вулиці Кошового, десять у Хмельницькому двадцять шостого жовтня. Під час ліквідації загорання вогнеборці виявили тіло п'ятдесятивосьмирічного чоловіка без ознак життя. Ймовірна причина пожежі – порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації газового опалення. Електрика і електроприлади стрімко ввійшли в сучасне життя. З кожним днем збільшується їх асортимент, без них важко уявити побут. Щоб користування ними було лише комфортне та корисне, варто дотримуватися заходів і правил пожежної безпеки. Якщо ж пожежі не уникнути, негайно повідомте про це службу порятунку за номером сто один. Вкажіть точну адресу та місце виникнення пожежі, наявність людей. Повідомте своє прізвище та номер телефону, за можливістю евакуюйте людей, знеструмте електроприлади та гасіть пожежу підручними засобами. Шановні громадяни, запам'ятайте, ваша безпека у ваших руках.